Всім доброго мирного дня, я всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Зараз будемо годувати кролички, подивимося наші всі кролики. Вже курей, гусей всіх погодувала, попила кави. А зараз буду кроличків годувати. Я їм вчора сіна всього дала, зараз щось їм дамо. Сьогодні в нас погода припаршива. Таке би, ну, дуже-дуже влажно. Би таке би, би туман, би, ну, ну, страха Божа, яка погода погана. А ми зараз подоглядаємо, а я не знаю далі, що я буду робити. Сьогодні нічого не планую такого, бо дуже холодно. Зараз вам покажу, як я вчора зробила свої квітники на квіти. Зараз... От вчора поралася тут півдня. Подивіться, отак викинула. Мене тут такий забор був плетений. Я собі такого вже зробила, поставила. О, отак буде вже в мене тут. А тут зробила отак. Тут в мене тюльпани посаджені, то я дуже не поралася, там нарцизи дуже багато жовтих. Так, воно трошки підворушила, зілля трохи викинула. І все. Тут, тут піони. Ну, я потім хай через трошки воно почне, то я більше під сюди наносю, буду чистити кроличків. Наносю сюди ще какашок наверх. І землі ще треба трошки буде наверх підсипати. То воно тут така, така земля. Кури працюють, вони тут грибуться. Отакі в мене. Вчора день я тут поралася, день. Буду скоро закривати гусей всіх, бо зараз почнуть виходити тюльпани, почнуть їх клювати, ті клієнти. Мої гуси. Та гусочка якась крива. Не знаю, що з її буде. Отакі в мене. Собака наша на посту. Да, Жулюнчик, на посту стоїш? Він так дивиться, <laughs> дивиться, як хто йде. Таку в калітку туди дивиться, як хто йде. Він починає гавкати. Да, красун? Качечки наші тут. Кури всі Путічка. О, подивіться, вже там кура. О, о, гляньте. Бачите. Крило відросло чи що? Вже біжить. Отакі у нас. Ідемо до кроличків. Оцю кроличку злучила. Зараз буду їм їсти давати. Оцю би злучила кроличку. І ця злучена, отака чорненька, злучена кроличка. Це я точно бачила, що вона гуляла. І зараз покажу ще. Ця ні, ці я не пускала. Тут наші хлопчики, да? І цю відкрию. І цю я злучила. Наконець-то. Зараз буду їм їсти давати. З метавінчиком водички дала. Кури дежурять тут. Будемо кроличкам давати. Тут у мене, бачите, наколотила. Зараз відкрила. Такою, такою кружкою даю. Так набрала і сюди. О, і закриваю. Зараз малышам дам. О. Так, накид. А тут, бачите, тут у мене такі кормушечки. Тут кроличка. Далі покажу, як я тут, от бачите, кормушка, я так оп, оп, о, насипала сюди. І все. І вона їсть.